Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми вітаємо вас у Центрі дерматології та косметології «Novoderm», що знаходиться за адресою місто Львів, вулиця Героїв УПА 73, корпус 4, телефон 240 08 13. Ми продовжуємо цикл передач «Краса та здоров'я». І сьогодні поговоримо про проблеми випадіння волосся. Більшість з нас абсолютно не хвилює, як росте волосся, поки на голові його багато. Але якщо у вас таки є проблеми з волоссям, які пов'язані з його поганим ростом або ж його випадінням, вам необхідно звернутися за консультацією до лікаря-трихолога. Трихологія – це наука про волосся і волосисту частину голови. Вона вивчає будову, фази росту волосся, а також розробляє теоретичні і практичні методики профілактики захворювання і лікування волосся і шкіри голови. Випадіння волосся – це одне з найпоширеніших проблем нашого часу. Стреси, шалені темпи життя, нерегулярне харчування, перенесення важких інфекцій, таких як грипу, дисбаланс ендокринної та нервової системи, генетична схильність – все це причини виникнення цієї проблеми. Ця проблема потребує комплексного діагностичного підходу у правильному та індивідуальному підборі лікарських засобів. А вирішувати їх в домашніх умовах, займаючись самолікуванням, є недоцільним. Лікування волосся багато в чому залежить від клінічної форми, стадії захворювання та віку пацієнта, тому призначити лікування повинен вам фахівець.
Проблема випадіння волосся серйозно впливає на настрій більшості людей, стаючи причиною численних комплексів та депресій. Так само деякі захворювання внутрішніх органів можуть спричинити випадіння волосся по круговому типу, тобто вогнищеве, а також дифузне випадіння волосся по всій голові і рубцеві зміни. Проте вогнищеве випадіння волосся може бути як самостійне захворювання. Також в нашу клініку часто звертаються пацієнти, які довготривало дотримуються виснажливої дієти, внаслідок чого волосся втрачає свій вигляд, блиск, стає тьмяним, посіченим, нездоровим виглядом. Виснажливі дієти, в свою чергу, спричиняють дисфункцію ендокринної та нервової системи, що також провокує випадіння волосся. Ще до огляду волосся і шкіри голови ми проводимо бесіду з пацієнтом, уточнюємо багато питань і деталей, таких як скарги, тривалість захворювання, характер перебігу його, динаміка аналогічного у родичів, в першу чергу по материнській лінії, стреси, хронічні захворювання, характер харчування тощо. Після чого проводиться загальний огляд. Ми встановлюємо причини патології шкіри волосистої частини голови, оцінюємо стан фолікул лобної, тім'яної, скроневої і потиличної ділянок, проводимо спектральний аналіз волосся на виявлення кількісного складу мікроелементів. Дослідження показали, що існує велика залежність між рівнем мікроелементів у волоссі та внутрішніми органами людини. Волосся – це документація внутрішнього стану організму. Особливістю нашого підходу до лікування будь-якого захворювання волосся і волосистої частини голови у нашому центрі є комп'ютерна діагностика волосся та шкіри голови. Зображення, збільшене у багатократному розмірі шкіри і волосся, дозволяє об'єктивно оцінити стан волосини та шкіри голови і поставити діагноз, зберегти і порівняти мікроскопічні дослідження кореня і стержня волосся до, в процесі і після лікування. Система діагностики волосся складається з огляду за допомогою найсучаснішого апарату трихоскан, отримання зображення волосся і шкіри і можливості сфокусувати камеру на найдрібніших деталях, комп'ютерний аналіз, консультація з підбором лікарських засобів та підбором правильного домашнього догляду.
За допомогою апарату Трихоскан ми можемо визначити тип шкіри голови, визначити тип волосся, визначити розмір волосяного фолікула, дослідити і оцінити степінь ураженого стовбура волосся, дослідити себорегуляторні процеси, провести підрахунок кількості волосся на одиницю площі, виміряти товщину і плотність волосся, діагностувати захворювання шкіри голови і волосся, архівувати фотографії результатів діагностики. У разі виявлення суміжнього захворювання у пацієнтів ми скеровуємо до спеціалістів, з якими спільно обговорюємо тактику лікування. Профілактичне та професійне лікування волосся та шкіри голови допоможе зберегти волосся здоровим і красивим. Тому при перших ознаках посиленого випадіння волосся необхідно почати боротьбу за відновлення волосяного покриву голови. Чим раніше це зробити, тим більше шансів отримати позитивний результат. На цьому наша передача добігає кінця. Записатися на консультацію до лікаря-трихолога ви зможете за адресою: місто Львів, вулиця Героїв УПА, 73, корпус 4, телефон 240 08 13. На цьому я прощаюся з вами. До побачення. Будьте здорові!